Пам'ять про хрещення Русі завжди зберігалася у нашому народі. За переказами, відбулася ця історична подія першого серпня за старим стилем, тобто чотирнадцятого числа за нашим календарем. Князя Володимира вшановують двома тижнями раніше, в день його переходу у вічність. Саме цьому дню кілька років тому надали державного значення. І варто сказати, народ любить це свято, як любить того, хто подарував нашій землі віру Христову.
Это произошло, конечно, почти уже тысяч, более тысячи лет. И мы чтим память. Я даже читала книгу очень однажды Владимира, и много я уже знала как-то о нем. Поэтому я всегда чту эту память, и слава Богу, что мы есть, и мы можем его чтить еще.
Это наш праздник, это наша земля. И не все равно, на каком языке мы говорим, мы верим в единого Бога. И Он нас защищает. Я считаю, что это самый светлый праздник. В душе, ну вообще, для всех жителей нашей планеты.
Головним молитовним проханням до святого правителя нашої землі стала молитва про мир і добро для українців. І не випадково, адже на долю Володимира випало чимало війн та трагедій, але прославився він тим, що зміг закласти підвалини майбутньої могутньої держави і стати не просто великим князем, а справжнім батьком своїм підданим, за що його і прозвали Ясним сонечком. А початком перетворення з пересічного князя на великого главу славетної держави для Володимира стало саме прийняття християнства.
Произошла метаноя, изменение с этим человеком. Благодать Божья поселилась в его сердце. Он стал истинным богатырем, или переводится как богоносцем, который много потрудился для Христа в землях русских, для просвещения веры. Крестился весь дом князя Владимира, крестились все бояры, и он призвал митрополитов, священников из Греции, чтобы те приехали к рекам Днепровским и там совершили крещение, крещение всего народа.
В сьогоднішній день християни нашої країни вшановують також святого апостола Андрія, який першим приніс Слово Христове на київські пагорби. Тож парафіяни кафедрального собору, помолившись за божественною літургією, взявши хоругви, святі образи та мощі первозваного апостола, вийшли на хресний хід. Біля поклінного хреста, спорудженого саме на честь хрещення Русі, звершили водосвятний молебень. Згадуючи видатні події, які відбулися на наших землях наприкінці десятого століття, обійшли з молитвою навколо собору. Священики окропили святою водою усіх богомольців, подаючи їм благословення на подальше благочестиве християнське життя.